Хлопчики та дівчатка, добрий день! Послухайте мій віршик. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, увесь світ людині милий. А що потрібно, малята, щоб бути здоровим? Так, правильно харчуватись, займатись спортом. Це дуже важливо для здоров'я людини. Пропоную пограти в гру «Корисна та некорисна їжа». Малята, розглянемо малюночок і поміркуємо, які продукти шкідливі для здоров'я, а які ні. Слива шкідлива для здоров'я? Ні. Молоко? Теж ні. Чіпси. Вони шкідливі для здоров'я. Закриємо червоним кружечком. Сир корисний для здоров'я. Кока-кола. Вона шкідлива для здоров'я. Закриємо червоним кружечком. Оладушки зі сметаною. Вони корисні для здоров'я, але багато їх вживати не можна. А зараз відгадайте мої загадки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проліте. Вгадали? Це цибуля. Слухаємо далі. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Сидить панна у світлиці молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морква. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Капуста. Малята, вживайте тільки корисну їжу. Будьте здорові! До побачення!